Давайте поговоримо про цирк. І я зараз не про шановних естрадно-циркових акторів, професіоналів своєї справи, а я про те, в що ми перетворили державні інституції. Про Офіс Президента, який живе на якомусь Олімпі під куполом і не знає, що відбувається внизу, як живуть там люди, вони як комахи зверху, як живуть військові, як живуть пенсіонери, як живуть лікарі, як живуть вчителі, як люди просто живуть. Там інакше якесь повітря, воно дуже зіпсовано. Поговоримо з вами про Раду, яку, як мені не соромно, перетворили в цирк. І не тому, що вона кругла і з куполом, а тому, що коли розглядаються важливі для для держави закони, в залі нікого немає. Чи всі на виставу пішли? Чи когось надресирували так, що вони в зал бояться прийти? Чи тому, що монобільшість не прийшла до стін Верховної Ради, за виключенням тих, хто зараз сьогодні знаходиться тут. Я дякую колегам, всім колегам, які просто мають совість і прийшли зараз до зали. І голосують за правильні правки, і мої, і моїх колег по "Розумній політиці", і інших фракцій, розуміючи, що не буде за це голосів, але потім, щоб, ну, трошки було не так соромно дивитися захисникам в очі. Давайте поговоримо про цирк, коли ви прибираєте з цього законопроекту демобілізацію, ротацію, не даєте голоси за зарплати нашим захисникам, за виплати, не дали голоси за відпустки, не дали голоси за забезпечення. Не спочатку не давали голоси за п'ятнадцять мільйонів родинам загиблих. Дотисли, і це ж все-таки прийнято. Але ви нормально почуваєте, коли дають бронь єдиному марафону, якому не вірите ні ви, ні люди, ніхто? І скажіть мені, що це не цирк. Скажіть, що це нормально в воюючій державі, коли шкурним компаніям «Кінокіт», пов'язаним з Офісом Президента, бронь сто відсотків, а військовим демобілізація – кукіш з маслом. Нормально це? Нікому нічого не нагадує, не заважає? Спокійно працюється?
Ми з вами пам'ятаємо історію про те, що ой, дуже потрібні люди для фронту. Скажіть мені, будь ласка, а що президенту заважало підписати закон про двадцять п'ять років рік? Рік лежав в нього. Ви на себе взяли політичну відповідальність, а він ні. І лише зараз він його підписав. Що йому заважало? І інше запитання. А що це дасть державі і армії? Ніхто мені не може відповісти про конкретну цифру. А скільки це дасть для мобілізаційного резерву і ресурсу Збройним силам України? Ні в відкритому, ні в таємному режимі. Тому що в моєму розумінні цифра – це конкретна зазначена модель, скільки ти отримаєш після прийняття того чи іншого рішення, а не десь близько і розбіг в десятки тисяч. Ми другий рік воюємо. Що заважало Т Ц К, Міністерству оборони, Збройним силам і в першу чергу президенту, як Верховному командувачу, вибудувати цю систему? Чи бажання заробити на білих квитках, які продавали люди, виїздили за кордон? У них гроші завершились, закінчились в карманах. Зараз вирішили по другому колу всіх прогнати, щоб знову заробити. З дорог закінчилось, з великого будівництва, з великої фортифікації чи з чого? Коли президент дає інтерв'ю і каже, допомога С Ш А – це зброя, ми гроші знайдемо, це не проблема. Тоді і виплати для незахищених і військових не проблема. Це відповідальність президента, правильно? Це ж не проблема гроші. Це не проблема. сімсот двадцять два мільярди на забезпечення додаткової мобілізації, ну для нього це не проблема. Зарплати вчителям – для нього це не проблема. І для уряду не проблема. Для них взагалі б не було проблеми, якщо б не було бюджетників, якщо б не було лікарень, школ. Окремо хочуть і школи зменшити з двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого року, там, де буде мало дітей. А дітей буде мало. Тому що ви робите все для того, щоб дітей в цій державі було мало. І ви не, не рахуєте на крок вперед, на два кроки попереду, на три. У вас у самих діти. І ті, хто нас сьогодні дивиться, в них також діти. І ці діти хочуть жити в цій державі і будувати її. А цим законом ви зробите так, що вони не повернуться в цю державу. Ви зобов'язуєте, щоб дитина, яка сьогодні знаходиться за межами країни, приїхала сюди і отримала повістку або стала на облік. А ви щиро вірите, що вони такі дурні, що вони приїдуть, це зроблять, розуміючи, що ви їх не випустите?
Ви їм якийсь стимул даєте для того, щоб вони це зробили? Чи лише батіг? Чи ми тут будуємо з вами е- єгипетські піраміди, де будуть раби таскати каменюки? Ні? І вони не дурні, вони також це розуміють. І батьки в них не дурні, вони також це розуміють. І вони розуміють, що коли ви їм зараз відрізаєте консульські послуги, я мовчу про те, що це не відповідає Конституції. Але це фактично відрізає людей до десяти років від цієї держави. Тому що хто встигне, він отримає паспорт зараз, а хто не встигне, він на нього плюне і отримає паспорт іншої держави. І ви втратите ціле покоління, яке мало можливість відбудовувати цю країну. Ви хочете прийняти бронь для заможних. Ті, хто можуть платити по двадцять тисяч, по тридцять тисяч. Але в нас не рабовласницький стрій. Ми трошки не Росія. Ми трохи на інших базових цінностях будуємось. І я вважаю, що коли ми говоримо про війну, це війна для всіх. І для влади, і для опозиції, і для бідних, і для багатих. А ви хочете зробити, щоб війна в цій державі була виключно для бідних. І за результатом ви отримаєте державу бідних. А маєте отримати державу заможних, успішних і державу таких, в якій хотілося б нам всім з вами жити разом з нашими дітьми.